Тим часом Кадиров заявив, що може взяти Київ, якщо Путін накаже, а також показав пістолет для Зеленського. Безпідставно він припустив, що російські війська, мовляв, можуть дійти до столиці і взяти її. Для цього нібито й готові боєздатні підрозділи. А крім того, у своєму телеграмі Кадиров написав, що готовий навіть брати Америку, але знову ж таки, якщо це йому накаже Путін. Ватажок TikTok військ також розповів про трофейний пістолет, і нібито він його тримає спеціально для президента України, аби той застрелився як Гітлер. Він навіть приніс його на інтерв'ю, кому він його давав, ви бачите всі, втім, довго не міг розстебнути кобуру, аби показати російській пропагандистці Скабєєвій. Кадиров заявив, що нібито завжди тримає пістолет зарядженим. Крім того, глава Чечні зазначив, що готовий вести переговори із Зеленським сам на сам. Ну і таке інше, ну так це коротко можна охарактеризувати, що так Кадиров показав свій пістолет Скабєєвій.